Нереальні знижки цього тижня в АТБ: морозиво Максимус 78 гривень, Хрещатик 17,50, ріжок від Монако 25 гривень, морозиво Факел 17,50, морозиво Хрещатик в асортименті 14,50, кілограм Хрещатик пломбір 100 гривень, чипси Лейс 40 гривень, Пепсі 2 літри 32,40, маленькі йогурти Активія 20 гривень, пельмені свинина яловичина Левада 116 гривень, яловичина Левада 107 гривень, пельмені панські 58 гривень, ковбаса до пюрешки 61 гривня, ковбаски мюнхенські 80 гривень, шоколад Макс Фан 63,50, шоколадки Рошен Лакмі 28 гривень, Рошен Екстра Кранч 24 гривні, батончики Рошен 11,50, капсули Персіл 161 гривня. Цього тижня шалені знижки на морепродукти в АТБ: креветки 900 грам 195 гривень, форель слабосолна 180 грам 166 гривень, сиркові батончики 38 гривень, великі шоколадки Лакмі 100 гривень, батончики Рошето 7 гривень, мигдаль в шоколаді 54 гривні, чай Ловаре 43 гривні, кола 2 літри 38,60, живчик 2 літри 27 гривень, пельмені м'ясні 136,50, пельмені по-домашньому 92,50, морозиво ванільне пів кілограма 60 гривень, тісто листкове 56,50, сирні нарізки 54 гривні. Сир твердий без лактози 120 гривень, плавлені сирки 15 гривень, масло ферма 63% 58,40, маленькі йогурти Активія 19,50, Якобс в зернах 1 кг 511 гривень, Нескафе Голд розчина 210 грам 180 гривень, кукурудзяні пластівці 51,50, сніданок старт 45 гривень, ковбаски мортадельки 111,50, оселедець в пресерві 50 гривень, мідії в олії 50 гривень, туалетний папір Зева 80 гривень. Готуйте гаманці та біжіть в АТБ, бо цього тижня морозиво Хрещатик по 17 гривень, сирки по 10 гривень, пельмені з яловичиною та свининою 110 гривень, пельмені фірмові 102 гривні, пельмені панські 57 гривень. Вареники з картоплею і м'ясом 78 гривень, печиво Ловіта 24 гривні, Ловіта з арахісовою пастою 22 гривні, вафельки Рошето по 7,30, великі шоколадки Лакмі 91,50, цукерки Рів'єра 146 гривень, рябчик 69,50, десерти Данісімо по 22 гривні, кешю 42,50, асорті фруктово-горіхове 37,50, родзинки 22,50, фанта без цукру 2 літри за 37 гривень, ковбаса до пюрешки 63 гривні, тісто листкове 56 гривень, кефір 38 гривень, молоко 36 гривень, масло 79 гривень, сніданок старт 64 та 58 гривень, відповідно, ополіскувач Лістерин 55 гривень, прокладки Лібрес 40 гривень, прокладки Always 46 гривень, серветки косметичні 30 гривень, ватні диски 17 гривень. В АТБ знижки спеціально для тебе лише до 19 листопада. Лагер та темне по 35 гривень, фраголіно по 28,50, набір Белс 0,7 літри за 340 гривень, Опілля 23 гривні. Таких знижок в АТБ ви давно не бачили. Цього тижня хачапурі 76 гривень, Кіткат Дуо 29 гривень, Лайон 2 плюс 1 28 гривень, Нац 21 гривня. Марійка ванільна 18 гривень, Марійка з кульками 27 гривень, сиркова Марійка 20 гривень, морозиво золотий каштан по 13 гривень, морозиво чорниця ожина 70 гривень. Велика шоколадка Варі Парі 84 гривні, шоколад Мілка 46,50, шоколад Лакмі 30 гривень, вафлі Екстра Кранч 25 гривень, печиво Ловіта 24 гривні. Печиво Лупо 61,50, м'ясне асорті 100 гривень, Кока-Кола 2 літри за 36 гривень, крем-сир 50 гривень, стевія 120 гривень. Суміш мексиканська 43 гривні, брокколі 54 гривні, пельмені 70 гривень, сирна нарізка Радамер 63 гривні, салямі 67 гривень, моцарелла та сулугуні 48 гривень, форель слабосолона 169 гривень, форель з скибками 120 гривень, крабові палички 91,50, оселедець в олії 115 гривень, кефір 36 гривень, вершки 55 гривень, туалетний папір Зева 80 гривень, Сів крем 71 гривня, шампунь Гліскур 123 гривні, шампунь Сіос 125 гривень, вологі серветки 26 гривень, щоденки Діскріт 70 гривень, прокладки Котекс 28,50, дезодорант Old Spice 100 гривень, мило Safeguard за 60 гривень.